Добрий день, ми з України.
На своєму подвір'ї села Надрічне Камінь-Каширського району зустрічає нас 67-річний Михайло Луц. Каже, переїхав з Мелітополя Запорізької області у батьківський будинок віддаленого поліського села, де більшість хат пустки і немає ні магазинів, ні автобусного сполучення.
Зараз повернувся через війну, бо я попав якраз під окупацію. Да. А я бивший воєнний, тому прийшлось мені звідти відправлятися десь. Старший син їхав по роботі в Вінницю і мене забрав. Щоб проїхати нам було тільки до Запоріжжя, то 21 пост треба було пройти. Провіряли документи, паспорта. Ще мене питали, де твоє пенсійне, а в мене ж пенсійне, воно воєнне, то я мусив його десь ховати. Кажу, немає, я згубив, вони мене ще подивились там. А сина роздівали, провіряли, татуїровки, там, азовець.
Михайло Луц розповідає, приїхав у Надрічне в червні торік, вдівець, тому проживає тут сам. Батьківська хата була зачинена майже 20 років, тож, каже, довелося наводити лад, провів інтернет.
Першим ділом зробив зв'язок, щоб я міг зв'язуватися з дітьми. Ну, якби оці ж потолки все робив, бо ж все сипалося, тут ці дорожки, коври, все було біле, сиро, все, грубку переробив, бо ж нічого, все ж було таке занедбане. Це гаряча вода вам лежить, да. Вниз холодна.
До пенсії, говорить Михайло Луц, служив у військовій авіації. Ще 2014 року допомагав нищити ворога. Зараз, каже, хоч у селі тихо, але тривога не відступає.
То тиск підіймається, то, а лікарні ж немає, і от це от вже лежиш ночами, днями, думаєш, от щоб тобі ну, якби до світлого білого дня. Син залишився ще там на тимчасовій території, от переживаєш.
Пенсіонер показує грядки з картоплею і зеленню, яку вирощує сам.
Свіже своє, не травляне.
Однак, каже, він сподівається, що невдовзі повернеться до Мелітополя. Неподалік обійстя пана Михайла проживає Любов Глушкова з чоловіком. Каже, батьківська хата стала для них місцем порятунку від повномасштабної війни. Приїхали сюди із Кривого Рогу у березні торік, розповідає Геннадій Глушков.
Тут людей нема, а хочеться з кимось посидіти, побалакати. Додому хочеться, звісно. Там часті тривоги, звісно. З восьмого етажа спускаєшся в підвал. Ліфт вже ж тоді не робить, пішки туди-сюди, а в мене ж ноги болять.
Ремонт у хаті, де живуть нині, ще до війни зробив брат, який проживає в Росії, каже Любов Глушкова.
Сразу ми трошки були на ножах, звісно. А зараз що ж, тихо, мирно, ні о чому. Город, як здоров'я і все.
Зі слів Любові Глушкової, отримують гуманітарну допомогу у районі, планують лишатися на зиму в Надрічному, тому посадили город.
Вон огірочки посходили.
Любов Глушкова каже, хотіла б після перемоги повернутися до Кривого Рогу. Ті, хто приїхали до громади із зон бойових дій, отримують допомогу, розповідає староста Олена Клімчук.
Залишилися в нас тут на Надрічному двоє, в Боровні сім'я, мама з чотирма дітками, і в Житнівці Мама з дитинкою. Кожного місяця оновлюється область, в яких іде зона бойових дій, і ті отримують. Якщо воно підлягає там, де йдуть зона бойових дій, то вони так отримують підтримку.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.